Всім привіт! Ви на каналі MyOberig. Мене звати Юля, це YouTube канал інтернет-крамнички MyOberig, все для вишивання. А я просто тут показую свої процеси, розповідаю про наші новинки і трохи показую свого життя, щоб ви просто розуміли, в кого ви купуєте нитки і тканини. Сподіваюсь, вам тут цікаво, затишно і комфортно. Принаймні, я роблю для цього все можливе. Починаю я свій день з того, що йду на роботу, як усі нормальні люди. І це робота моєї мрії. Я живу цією роботою, я дуже люблю нашу крамничку. Ну, це просто не то, що місце моєї сили, це, знаєте, це просто мій всесвіт, тому що там я поринаю в якусь іншу реальність, паралельну реальність і запрошую вас зі мною. І трошки буде ліричний відступ, поки я ще не пішла на роботу, йду годувати курей. У мене є кури, декоративні кури. І якщо ви погортаєте стрічку наших відео на цьому каналі вниз, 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 ще рік тому, то я курей тут також показувала. Та багато чого показувала. Дякую, що весь цей час ви досі зі мною. О, то ж не могла виключити. <laughs> То Елвіс співає, зараз покажу його ближче. Елвіс – це наш бойовий півень київський. Елвіс, привіт. Покажись, який ти в мене гарний. Ой-ой, але це, знаєте, дощ, <laughs> китайська шовкова куриця має не найкращий вигляд. Так, зараз будемо снідати. Зараз. Бачите, кури не в захваті. У нас така зараз осінь, листопад. Тут в курнику райські яблучка в мене ростуть. Але ти гарно співаєш. Зараз будемо снідати.
А ще, окрім курника, в мене тут в Києві ростуть грибочки. Це опеньки, дивіться, які гарні, ладненькі. Раніше ми їздили в ліс за грибами, але зараз я боюсь того, що навколо Києва якось мені трошки неспокійно ходити по лісі, бо там усяке літає, знаєте, але гриби ростуть поруч мого дому. У мене тут такий типу лісок. Ось я вже майже на місці і хочу вам сказати, що наш магазин, наша крамничка не такий, як у всіх. В нас інтернет-крамничка, але ми маємо склад у вигляді ось такого шоуруму. А зараз позаглядаємо, хто дивився наші попередні відео, то помітить різницю. Так, у нас трошки щось там помінялося. До речі, приходьте до нас на павуку. Записатись можна в нас в інстаграмі, фейсбуці, в соцмережах або телефонуйте за нашим робочим номером телефону. Ось у нас ще є кілька вільних місць. До нас приїде майстриня, пані Анастасія з Вінниці, буде проводити майстерку по ось такій павуці. Дуже цікаво. Ну, тут в мене вже така осінь, осінь. Ага, там коробки. Заходимо. Тут у нас ще не вимкнули світло. О, бачите, це такі в нас зміни. Добрий ранок, я YouTube знімаю. Це в нас коробки. Вчора нарешті приїхали до нас конуси муліне. Будемо мотати. Тут в нас вже є стійки. До речі, японський бісер Міюкі. Дуже класний, дуже якісний. У нас дуже гарний вибір. О, там в мене вже щось впало. <laughs> Якийсь наборчик дуже проситься до вас. Мулінешка, колберт і багато-багато пресіози, і там також набори. Раніше в нас тут було порожньо, якби нічого не було. Тепер у нас все заставлене стійками. Мулінешка — це те, що ви називаєте просте ДМЦ, це заводські мотки по 8 метрів кожний. Ціна в нас, до речі, ще 24 гривні. А також у нас є з бобін, з конусів намотка. Ось. О, до речі, ось таких конусів ми мотаємо. Зараз вам покажу. Це те, що вчора приїхало. Так, це в нас перле вісімка 5200. Оце ми мотаємо з таких конусів. А це мулінешка. Ми мотаємо, і так виходить для наших клієнтів вигідніше. Добрий ранок. Зараз буду роздіватися.
Бачите, я як капуста, того що в нас холодно. Тут я собі таку красоту зробила, того що я дуже люблю гарбузи. А отак в нас виглядають ниточки, перле, те, що я вам показувала конус, ми мотаємо в такі пасма. Оце в нас вже жарко, треба роздіватися щас, бо я знімаю і знімаю. Але сподіваюся, що вам цікаво, того що тут пасмочка 80 метрів, 5208 перле. В нас коштує 65 гривень. А ось такий клубочок, тут також 80 метрів, він коштує 85 гривень. Ой, де ж його показати, де ж його показати? Он там вони внизу біленькі так в нас лежать. Це 12, ага, ось 8, 5200. Вони абсолютно однакові. Абсолютно однакові, тільки різна ціна. До речі, да, це мої гарбузи. Хто додивиться це <laughs> відео до кінця, то я там покажу, як я просунулася. Ось ця пасмочка намотана от з такого конусу. Так, тут в мене теж гарбуз. Я просто дуже люблю гарбузи, понімаєте? Ну, це така моя слабкість. Реально єдине, що я люблю восени, це гарбузи. Ось так виглядає конус перле 8. Так, ти фокусуєшся, фокусуйся, будь ласочка. Ось такі ниточки. Далі цей конус буде розмотуватися в пасми по 80 метрів. Ось в такі пасмочки. Все, я роздягаюся, роблю собі чай і, напевне, продовжу. Продовжую. Отже, чому наш магазин не такий, як у всіх? Тому що в нас шоурум. Тобто ви до нас приходите і можете забрати своє замовлення, яке зробили попередньо на нашому сайті, або обрати товари на місці. І ми вам в цьому допоможемо. В нас дуже комфортно, можна попити чайок, можна просто посидіти, можна спробувати нитки, тканини наживо, прям спробувати. Я вам дам голку, дам вам ножиці, щоб ви потестили. Можна потестити п'яльця та багато чого, знаєте, можна потестити, тому не відмовляйте собі в цім задоволенні. І навіть якщо ви нічого в нас не купите, це не страшно. Ми раді всім і ми не будемо казати, що там, от якщо ви там зробите в нас там замовлення, залишите в нас гроші, тоді ми вам чаю налиємо. Та ні, такого не буде. <laughs> Ми всім раді, всім гостям. І якби не так вже і складно до нас потрапити, того що я знаю, що є такий секретний вишивальний чатик, в якому піднімається питання нашої крамнички.
Мені то розповідають дівчата, і що ой, до нас дуже складно потрапити. До нас не складно потрапити. Ми знаходимося в ЖК Файна Таун, це ЖК закритого типу. Так, але ви нам пишете або телефонуєте, ми робимо вам перепустку, розповідаємо, як нас знайти, і ви вже щасливий відвідувач. Тому, будь ласка, не бійтесь, пишіть, телефонуйте і приходьте в гості. Продовжую свою розповідь. Вже я ввімкнула світло. Насправді світло ми трохи заощаджуємо. Не завжди тут вмикаємо, але мушу вам хочу дуже показати. В нас є диван. На дивані лежить павербанк, самі знаєте чого. Ось це коробки з конусами, які ми вчора отримали. Будемо їх зараз розбирати. Як бачите, роботи багато. А вам буде багато ще більше ниточок, тому що багато в нас закінчилося кольорів мулінешки, але ми будемо зараз розмотувати і відкривати на сайті для вашої зручності. Так, там збираються ваші замовлення. <laughs> Марійка вже все позакривала, я хотіла показати срач. <laughs> Ой, вибачте. Да, там у нас оце наше тайне місце, наш секрет, того що тут лежать коробки, в які ми пакуємо замовлення. До речі, ми намагаємось пакувати замовлення у вживані коробки, також того, що це просто екологічно. Так, тут це взагалі стіл для прасування. Коли в нас проходять майстерки з пані Ларисою, то тут вона все показує, як збирати виріб. Є її машинка, є оверлок, якого я боюсь, до нього підходити нікому не можна, тільки Ларисі. І бажано не часто. Він вже трошки втомлений, але працює. Тут в нас є пічка газова, того що коли світло вимикають, у нас що? У нас нема опалення, да. Ну ми ж, знаєте, не пропадемо. А це моє вишиття. Це я вже другий рукав почала, хоча перший я ще не закінчила. Тут треба робити розмітку. І якщо я просунуся, я вам обов'язково повихваляюся. Нитки мої. Бачите, це, от, до речі, ця перле 8, але колір 3865 молочний, бо в мене молочний льон Сотема 30 каунт. Також принагідно хотіла вам сказати, що зараз на нашому сайті ви маєте можливість впіймати теплі знижки, тому що в нас холодно, кому холодно, ідіть грійтесь на наш сайт myoberig.com і вибирайте собі товари зі знижкою. Це наш такий робочий стіл, тут пакуються ваші замовлення. Ми їх спочатку друкуємо і потім збираємо. Тут в нас є такий дуже цікавий зволожувач повітря.
Виглядає він як фонтанчик. І ми в нього запихуємо всякі такі відросточки, вони пускають корінчики, ми їх потім садимо. Так, там Марійка ріже тканину, вона не любить зніматись у відео. Це наш стіл. Тут у нас проходять майстерки, ми на ньому працюємо, вишиваю я на ньому, тут розкладаються замовлення, сортується бісер, боже, що тут тільки не робиться. Так, і, до речі, я дуже люблю дивитись на свічки. Завжди приходжу на роботу, запалюю свічку, дуже люблю живі квіти. Тут я собі намостила, <laughs> дивіться, в мене тут <laughs> міні-ботанічний сад. Цей, до речі, скоро буде цвісти. Ось такі є. Це вазон, моя подружка називає вазон Укрпошти. Напевно, єдине, що класне є <laughs> в цій організації. У нас, до речі, Укрпошта почала працювати дуже погансько, але нічого. Зеркало. Так, тут я все показала. І так у нас є чайний столик. Тут завжди для наших дівчат, для наших відвідувачів безкоштовно є чай, кава, є цукерки, бублики є. Ось. Так, це мій фікус, який я врятувала в Укрфлорі за 100 гривень. Він такий трохи був підмерз, але трошки потроху відходить. Так, тут я все показала. Також у нас тут є таке таємне місце, де висять по порядку вся палітра муліне DMC, які ми мотаємо з конусів. Там у нас така ще є каптьорочка, <laughs> але вона схована за шторкою такою, бачите, тому що там у нас запаси різні ниточок. Ось. А тут вже ви можете прийти і обрати собі те, що вам потрібно. Мотаємо ми ниточки муліне кратно 10. І кратно 10 ми зберемо вам будь-який метраж, який ви бажаєте. Ось. Чим більше метрів, у нас там ціна міняється. Ідіть на сайт і подивіться, скільки коштує, якщо покласти в кошик 100 метрів одного кольору, ви будете приємно здивовані. Тут в нас ціла-ціла шафка бродерів. Дуже багато кольорів, скоро ми матимемо абсолютно всю палітру в 16-й товщині. Також у нас є литовський льон для вишивки, спеціальна ниточка. Вона трохи вредна в роботі, але дуже гарно лягає на тканину. Якщо вам хочеться екзотики, будь ласка. Також у нас є Broder Special у 25-й товщині, це тоненькі такі ниточки.
Вони як два складання муліне. Щось у мене камера не хоче фокусуватися. Ну. О, дивіться. Така делікатна скруточка. 25-ту товщину Broder Special я би дуже радила на мережки. Мені дуже подобається ця ниточка саме в мережках. І є декілька в нас кольорів. Це перле 12, також розмотане. Перле 12 розмотане в пасми по 120 метрів. Ну і тут у нас всякого краму, шовки, всякі аксесуари. Всього потроху в нас є. Знаю, що всім цікаво, що за цими дверима. За цими дверима в нас вбиральня. Така вбиральня, що мені не соромно її показати на YouTube. Я дуже люблю, коли затишно, коли комфортно. І щоб вам було також комфортно. У нас тут нормально пахне, все чистенько, все гарненько, тому не стісняйтеся, якщо вам треба до вбиральні, будь ласка. Так, це я все показала. Показала, показала і вертаюся до своїх гарбузів. Я собі так думала, що гарбузи буду вишивати по понеділках, але цей понеділок я прогуляла, але в мене вже трохи та видно. Це комплект гарбузи від Лелі. Ось. Тут я собі склала цю схемку на моїй магнітній дошці. І мій станок, який я показувала в розпаковці. Ще не лякайтеся, що тут такий вибух ниток іголок, але я вже поступово приводжу це до ладу. Просто зараз переключаюсь трохи на сорочки. Тому що я чорну довишивала і тепер мені треба її дошити. Ось дивіться, дівчата, також на нашому сайті ви можете одразу замовити швейні нитки до своєї тканини, якщо ви шиєте сорочку на машинці, це ми додали до асортименту для вашої зручності. Так, ще в нас є для вашої зручності також асортимент непоганий таких велюрових стрічок. Ось вони тут на шафці стоять і вони вже є на сайті. Взагалі, в нас на сайті є багато дрібничок корисних для вас. Навіть додали до асортименту серветки для прання, які вловлюють колір, щоб нитка чи тканина берегла колір, щоб не линяло. Ось, та й таке. Дякую всім за увагу. Дуже сподіваюся, що вам було трохи цікаво. І зараз ще вам трошки покажу своїх гарбузів.
Просування прям <laughs> ось так я працюю. У мене все тут гарненько, і я в себе вірю, власне, просунулася я дуже непогансько. Всім натхнення!